Доброго здоров'ячка, любі глядачі та підписники мого каналу. Вітаю вас нарешті на новому відео. Е, приношу свої вибачення, що не було дуже довго в районі більше місяця нових відео, тому що просто-напросто не було що знімати мені. В рейси я не їздив, займався ремонтом пландеки, ремонтом інсігнії, там в монастирі ще тусувався. Коротше, нічого цікавого не було. І думаю, другий влог, другий влог підряд вже було б недоречно знімати. Але зараз у нас вівторок, я з понеділка мав виїжджати в рейс, але з ринком перевезень повна срака. Я думаю, що, мабуть, я випущу вже все ж таки знову якийсь влог і розповім трошки, чим я займаюсь. Тому що вже майже два місяці без відео, як мені написали, ти блогер чи хто? Знімай відео. П'ємо каву на парковці форума. Е, і їдемо тут недалечко, е, десь там е, будемо забирати акумулятор на кадік. Е, забираємо акумулятор, потім їдемо, його міняємо і їдемо забирати гуму, літню гуму тьощі на, на сонату. Вона на сонату собі замовила нову літню гуму і заберемо її. І зараз вам покажу трошечки. О боже, <laughs> його, блін, пташки обісрали. <laughs> Ой, ну коротше, ось це ця жужа. Зараз буду їхати, трошки вам її покажу. Кадік у нас стоїть з мертвим акумом. Пландека е, у нас, ну що, смисл пландекою кататись. І я зараз. <laughs> Чуня-муня. І я зараз катаюсь пижиком. А, а інсігнія знаходиться в монастирищі. І я зараз на цьому звірку льотаю.
Помиємо його заїдемо.
Да, треба помити. У мене, до речі, я його показав, і мене стали запитувати, чи ти його не продаєш. Друзі, ви його погано побачили. Ви бачите, який він, в якому він стані. Е, по, в технічному стані він реально е, супер. Що мотор, що коробка, що... Ну, по ходовці є нюанси, трошки тарабанить, але то, то фігня. Е, оце що тільки кузовня в нього така потрьопана. Зеркало це в мене є нове. Отака от дверка, там лак обліз, там пороги в такому стані. Але <laughs> тим паче мені написали люди, чи, чи ти його не продаєш.
Не робити заяву тут.
Поки що не продаю, тому що... Тому що що, хай собі буде в хазяйстві, ось як машина допоміжна. Е, я собі ним човгаю то по запчасті, то кудись переїхати, то треба в монастирище зганяти. Я ним бувало їздив з розходом, скільки там, чотири, максимум п'ять літрів, то чого ні. То поки що я його не продаю. Я його ще навіть на себе не встиг переоформити, чи він на старих номерах дівчинки, чи він був.
Так що такі ось справи. Допиваємо каву і їдемо по ділам. Зніму трошки за кермом, як це виглядає від першого лиця. Так би мовити, пов-драйв. Вона така, блін, прикольна, такі емоції дарить, вона як картинг. Управляється так прикольно, низький центр тяжесті в неї. І вона така маневрена. От їй би двіжок сил на сто сто десять було б взагалі супер. А я не пам'ятаю, тут щось сімдесят чи, чи без поняття, якщо чесно. Отака от жужа. Ну, прикольна машинка. Я її купив, думав на перепродаж, бо взяв по хорошій ціні, але вона дуже сподобалась що мені, що мамі, та й, та й коротше, ми її оставили. Бо реально в непоганому стані, в технічному маю на увазі, по кузовні то да, вона пошкарублена трошки. Але от в технічному непогано. Ось все, давай, маленька. Ой, бля, точно. У-у-у. Отак от на ній можна <laughs> хуліганить трохи. Да, їдемо по фруктики. Ладно, я що? Я ж дальнобойщик, треба задом ставати. Хто це? Як лохи тільки стають передом. Пінопласт. От такий от вложик, друзі, у нас получиться. Друзі, я не розповів, для чого я купив акумулятор цей, тому що моєї дівчини на кадіку він здох. Хто пам'ятає, я його тоді сонатою прикурював. І він один раз сів повністю. І зараз він, він після цього ще раз сів. І зараз в нього взагалі ніякої реакції. А, ну, нічого собі. Трошечки ні, трохи є якась реакція, бо раніше взагалі ніякої реакції не було. Але ну, толку з нього, бо він все одно вже декілька разів висаджувався в ноль. То три тисячі гривень, ось такий акумулятор. І будемо зараз міняв. Так, ну що, новий акумулятор на місці. Будемо пробувати заводити. Але що пробувати новий акумулятор зараз? Пожалуйста, часи. Йо-моє. До речі, за кадік теж мені друзі писали, що в якому він класному стані. Якщо ти бачив водійське сидіння, це мені ось за оцю потертість сказали.
Я в коментарях відписував, що це автомобіль був моєї дівчини дідушки. Він був базарник. Ви не бачили, в якому стані цей автомобіль був по салону. Він був засраний геть, соломі якісь, всяких. Ну, коротше, як людина з села їздила на ньому на базар. Він там за той час, скільки в нього була ця машина, він проїхав, я не знаю, ну, на одну заміну масла і то не знаю. От в технічному плані автомобіль дуже класний. Е, що по ходовці, що по двигуну, що по коробці. Реально зауважень, е, жодного зауваження до машини. Мені в один момент цей кадік дуже сподобався. Я думав вже психанути, купити, продати інсігнію. І хотів собі купити такий самий кадік, е, тільки в свіжішій морді і семимісний, щоб ззаді був ще третій ряд сидінь. Е, з двохлітровим дізельком, з автоматом, там Д С Г, здається, Д Q двісті п'ятдесят. Коротше, з автоматиком і льотать собі. Але щось, щось я трошки перевів. Думаю, в малої є ця машина, то, в принципі, вдруг що, то я буду користуватись, е, брати в неї просто-напросто. Але така безотказна машина, не дуже жіноча, е, такий дизельний пиріжок, але жіноча в тому плані, що вона, як дівчина, вона просто залила солярку сюди і їздить. І ні про що не переживає. А якщо і переживає, то, <laughs> то це мої проблеми. Я цим займаюсь. Моторчик гарненький, сухенький. Коротше, класна машина. Тішиться. Я їй казав, що продавай і бери щось собі більш дівчаче, але поки не хоче. По-перше, пам'ять про дідушку, а по-друге, що вона закохалась в цю машину, подобається їй вона. Так що такі справульки. Будемо їхати пізніше вже по гуму. Вирішили ми з моєю дівчиною, що треба помити дві машини нам. Бо <laughs> що пижик обісраний, що її кадік такий теж не супер чистий. Ну гляньте, ну що, не прикольна тачка? Я туди ще й леди понапихав. Е, в задній хід лед, в ближнє, в дальнє. Вона full лед, як то модно говорити. І зараз, поки чекаємо, поки привезуть гуму, перекинемо, то поїдемо сполоснем дві машинки. А я не встиг. Бачу, яка вона ділова ковбаса. Ну, так вони вже виглядають трохи гарніше. Хоча дорогуща мойка. Оце дві машини ми помили на двісті п'ятдесят, двісті сімдесят гривень. І то, е, піна швиденько замерзає, погано роз'їла.
Але, в принципі, ці какашки оббити, то, то вистачає. От такий пижик виглядає, коли чистенький. Коли чистенький, то він такий доволі гарненький. Я на ньому диски пофарбував з балончика. Ну, але я все правильно, ви не думайте, там все, я їх протер, прочухав, обезжирив. Балончик купив нормальний. То, в принципі, коли помитий, то такий <laughs> з двох, з трьох метрів, ні, ну, з п'яти, з п'яти метрів доволі непогана машинка. А от кадік. Ну, кадік, да. Як я й казав, предлагав я дівчині продати, то вона зараз в роздумах. Продавати його, не продавати, бо там подружка продає автомобіль е- Kia Optima, здається, чи яка. І вона нею зацікавилась на газу. Та й думає, чи продавати його, щоб переходити на щось на автоматі, чи не продавати. Ну, така от машинка. О, позамерзало. Що, їдемо додому, чекаємо, коли привезуть колеса. Все, глядачі, включимось далі. <laughs> Сьогодні у нас уже середа, наступний день. Так я в рейс і не їду, тому що з роботою зараз щось взагалі голяк повний. І дивлюсь, он в рілсах мені написали в коментах люди, що теж уже сидять вдома, немає роботи, і там з знайомими говорив, що кажуть, що зараз срака повна. То я думаю, краще посидіти вдома, чим зараз кудись поїхати, там, наприклад, в Полтаву по хорошій ціні і там сидіти два-три дня, чекати щось звідти. То поки сижу вдома. Прийшов зараз в машину, дещо забрати, і думаю, зніму вам трошечки е, своїх покупок і розповім, що з пландекою і чого горить оця помилка. Коротше, друзі, е, з тим, що в мене тут горіла вся панель гірлянда, е, треба було замінити коронку ступічного подшипника, на якій, з якої щитує датчик А Б С, бо він тут не в самому подшипнику, а ця коронка. Коротше, бо я купив подшипник, не перевіривши, чи це точно він, то я його здав назад. Залишилась одна проблемка в мене – це перевірити гальмівні колодки, тому що десь є якийсь маленький обрив, бо колодки в мене класні. Я їх, звісно, купив, але ще міняти їх не потрібно. І саме головне по системі екології. Коротше, все-таки цей датчик е- диференційного тиску, я його замінив. Е- ошибок не було, я проїхав буквально кілометрів п'ять-десять і знову ошибки загорілись. Поїхав до електрика, він глянув, в мене горить, зараз я вставлю, що є от така помилка в мене. Як вона зараз називається, я вам скажу. Е- Коротше, з маслом, що масло Коротше, якась токсичність масла, чи не токсичність, коротше, що масло не такої консистенції, як воно має бути. Що, типа, чи солярка попадає туди, чи що. Але ми ніяк не могли поняти, звідки воно це відслідковує. От з чого воно знає, що масло не таке. Коротше, ми її принудительно пропалили. Е, і що? І після цього датчик цей замінив, е, диференційного тиску, пропалили і все. Зараз я ось проїхав вже більше двохсот кілометрів і помилок немає. Бо він каже, що навіть якщо вирізати екологію, воно, ну, тобі не треба її вирізати, бо по самій екології немає жодних проблем, нічого не ругається. Так що такі справи. І хочу вам показати, що я накупив. Накупив я, значить, отаку, дальнобойщики, я думаю, оцінять. Пахнючка Поппі. Потім купив е, на Бастрак, е, з'явилось таке оновлення. Це от такі от, е, як це вони правильно називаються, бляха. М- вимпел. О, тільки я щось трошечки не подумав, і він мені здоровецький тут сюди. Ну, будемо щось думати, ліпити. Потім, от такі от льодяники я купив. Е, вони гарні, вони неонові. Я їх поставлю замість своїх штатних рожок, бо в мене передня частина, де білим світиться, воно не світиться. І от такі от Holland Style поставлю. Дві штучки їх купив. Е, потім, оп, що це я? Накупив от таких от лампочок, це будуть йти в рішотку. Я в рішотки їх гарненько поприроблюю, і воно буде прям як, як на фурах. Таких багато, коротше, купив. Потім <clears throat> ці поставлю в штатні місця по бокам, бо в мене майже всі поперегорали, і ці такі гарненькі, вони по контуру такі діодні. Прикольно світять. На бочці на бензовозі такі стоять в знайомого, то я дивився, воно мені подобається, як виглядає. Потім, що у нас там? Е- червоненькі я такі ще накупив. Це будуть йти в задній відбійник. Знизу стоп. шість штучок такі поставляю, буде гарно. Це ці самі. Е- так, підсвітка до пахнючки Попі, щоб воно гарненьким червоненьким світилось. І отакі от рожки. Не знаю, ми, чи ви мене поймете, чи скажете, що це колхоз. Це, коротше, на зеркала, я думаю, отаку штуку повішати. Знизу над зеркалом і чпок, притулити, і воно має виглядати гарно. Бо жовті будуть в рішотці радіатора, і жовті на зеркалах, і жовті ці льодяники. То, я думаю, має виглядати класно. А це зараз прийшов дещо забрати і хочу поставити цю пахнючку. Тільки не знаю, по-хорошому б її було класно якось завести, провести, щоб цих дротів і прикурювача цього не видно було. Але я чесно вам скажу, що в мене руки З одного місця. Я сам толково це зробити не зможу. Та й все. В принципі, от такі от обновочки. Тут більше, коротше, оце все десь в районі трьох, трьох тисяч я накупив. І отакий тримач в мене ще. Тому що той тримач, який в мене був, е, він, телефон дуже перегрівався від того, що прямо біля воздуховода. А це такий він трошки винесений, трошки далі, і з ним буде комфортніше. Отакі от справи. Так що роботи я поки що не знімаю. Можливо, завтра зніму, можливо, завтра поїду в рейс, але щось я думаю, що навряд чи. Так що знов цей тиждень я просижу вдома. У нас сьогодні вже п'ятниця. Нікуди я так і не поїхав в рейс, тому що з роботою повна лажа. Думав, може це в мене тільки так, щось в мене така невезуха. Але поспілкувався з хлопцями, з далекобійниками, з підписниками, то всі кажуть, що щось лажа повна. Ні цін немає, ні грузів. Я, можливо, вставлю вставку. <laughs> Коротше, загрузка була щось там п'ятдесят чи, чи п'ятсот кілограм. Київ-Харків платять вісімсот дев'яносто гривень. Даже не тисячу, даже не дев'ятсот гривень, вісімсот дев'яносто гривень. вісімсот дев'яносто гривень. Це ну, от, коротко про ринок зараз. Я собі подумав, що вже буде з мого боку неповага і негарно, якщо я не викладу відос, тому що два місяця моя відсутність – це неповага. Я вирішив, що цей відос буде в кінці з відповідями на запитання. Запитань не так багато, але здебільшого це одне й те саме запитання. Я собі виписав там п'ять запитань найчастіших. Перше найчастіше запитання, як ви можете вже зрозуміти, це як ти проїжджаєш пости, як в тебе діло з Т Ц К і так далі, тому подібне. Друзі, мені двадцять три роки. Я вже відписував купу разів в коментарях, але ті коментарі мало хто дивиться, мабуть. Коротше, мені двадцять три роки, просто-напросто. Все, це основна причина, як я їх проїжджаю. Ще скажу вам, що скільки я не їздив по території України, від Донецької області до Закарпаття, я не знаю, чи це мені так просто щастило, чи це я так попадав. За весь цей час мене зупинили, можливо, один раз, і то це зупинили мене в Могилів-Подільську, тому що то була прикордонна зона. Більше мене не зупиняли, документи не перевіряли. Може, десь ще один раз, я не пам'ятаю. Може, щоб не буду брехати, хай два рази. Отак. Мені двадцять три роки, і через то я й катаю собі вільно. Друге, що хотів би сказати від себе. За шеврони було багато запитань. Чому шеврони, чому сімдесят друга бригада? І там багато хто писав, чого ти не бажаєш нам найшвидшої перемоги. Друзі, в мене е- З- Мій папа зниклий безвісті зараз. Е, Я надіюсь і молюсь, що він знаходиться в полоні. Тому на... я оминаю цю тему, я не хочу ніяк в інтернеті висловлюватись, тому що я боюсь зробити йому гірше. Отак, раз скажу, що просто не було таких запитань, там, наприклад, чого ти ігноруєш деякі запитання, чого в тебе ці шеврони висять. З часом, я надіюсь, дай Бог, я все поясню, все розповім, і... бо дуже, дуже багато чого є вам розповісти по цій темі, я б хотів би з вами поділитись. Отак. Друге запитання, яке мене запитували, це... Що це? Тахограф, здається. Тахограф на пландеку. Хлопці, ця пландека – це Б-категорія. Е, туди не потрібен ні тахограф, тебе не чіпає поки що. Не чіпає трансбезпека, ти собі катаєшся як легковий автомобіль. Тобі не потрібно ні чіп-карт, нічого. У мене його немає. Друге питання, <laughs> третє питання – це за музику. Скажи, що то за музика і чого вона не шазамилась. Хлопці, ту музику я створив е, за допомогою штучного інтелекту. Я написав деякі слова, там написав е, пісня українською мовою про дальнобой, про дорогу. Все, і вона мені згенерувала цю пісню, щоб не було авторських прав, щоб не блокували відео. От і все, отак я і... І вона так ще й прикольно підійшла до відео. Я її вмантулив туди. Четверте запитання – це... Що це там четверте запитання було, бляха? А, де шукаєш роботу? Бляха, я вже майже в кожному другому чи третьому відео я повторююсь, що де я шукаю роботу. Але, ладно, ще раз скажу. Шукаю я роботу. Здебільшого я працюю з логістом. Е, весь цей час я працював з логістами. Це основне, де я беру. Е, потім, де, де їх ще можна брати з замовлення загрузки, це є два сайти. Ларді, Della. Це основні сайти, де скидають весь цей мотлох. Де й логісти беруть е, загрузки. Ну, логістів е, ще свої, помімо є клієнти, помімо сайтів. Але основні два сайти – це Ларді та Della. Отам сидіть, реєструйтесь. Е, це, це платно. Можна безплатно зареєструватись, але там не буде номерів. Ви не будете бачити номера, щоб взяти заявку. Але це коштує щось там триста чи чотириста гривень в місяць. І все. Оце я так за... шукаю або Ларді Della, або свої клієнти, або логіст. Все. Але, як ви бачите, щось з усіх цих параметрів тиждень я вже сижу, сижу вдома. От такі от питаннячка були. Можливо, я ще щось забув, то в наступних відео я скажу. Куди я їду зараз? Зараз я їду в Т Ц «Атмосфера». У мене там працює мій коріфанчик в мультиплексі. Їду до нього, зустрітись з ним, попити каву. Сьогодні, до речі, день Святого Валентина. Вітаю вас! Бажаю вам любові, мирного неба над головою, кохання палкого та міцного.
Та й все. Більше немає вам що сказати, друзі. Надіюсь, з понеділка вийду в рейс і буду, буду працювати, буду знімати відосик, буду знімати зарплати, так далі і тому подібне. Тож дякую вам за терпіння в першу чергу, що майже два місяця чекали мого відео, не виходили на каналі. Дякую вам за лайки, дякую за підписки. Нас уже більше п'ятнадцяти тисяч підписників. Це, це крутяк. Дякую ще раз вам. І всього вам найкращого.